В Україні дев'ята година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Норвезька казка «Чоловік господиня». Жив був на світі чоловік. Злющий призлющий. Ніяк йому жінка не могла догодити. І завжди йому здавалося, що вона мало працює. Приходить він якось додому, сіножаті, і давай лаятися. Не гнівайся даремно, каже йому дружина. Давай краще завтра поміняємося роботою. Я піду замість тебе сіно косити, а ти залишайся вдома і господарством займайся. Зрадів чоловік і відразу погодився. Рано вранці закинула жінка косу на плече і пішла на луг сіно косити, а чоловік залишився по господарству поратися. Насамперед вирішив він збити до обіду масло, але тільки взявся за справу, як захотілося йому пити, і пішов він в льох за пивом. А поки він ходив, кухоль пива наливав, чує, до кухні поросятко зайшло. Затиснув він в кулаці корок від бочки і вгору по сходах подивитися, як би не перекинуло порося масничку. Прибіг та пізно. Порося вже встигло перевернути масничку і злизує з підлоги вершки. Чоловік так розлютився, що бочка з пивом у нього з голови геть вилетіла, і він кинувся щодуху за поросям. Наздогнав його в дверях і так ногою піддав, що порося замертво впала на землю. Тут чоловік згадав, що в руках має корок від бочки, і бігом в льох. Прибіг, а бочка вже порожня. Пиво давним-давно з неї все витекло. Пішов він знову до хати, масничку знайшов, вершки залив і почав масло збивати, щоб до обіду, значить, встигнути. Але тільки він взявся за справу, аж згадав, що скоро полудень, а корова все ще не годована і не поїна. Гнати її на пасовисько вже пізно. Нехай, думає, попасеться на даху. Дах у них був покритий торфом і весь поріс високою, соковитою травою. Дай, думає чоловік, перекину на дах дошку і проведу по ній корову. Але масничку він не наважився з рук випустити, тому що по кухні повзав його малюк, а той тільки й мріяв перевернути масничку догори ногами. Почепив чоловік масничку на спину і за коровою пішов. Але перш ніж тягти її на дах, вирішив напоїти. Взяв відро і за водою пішов. Але тільки нахилився над криницею, вершки з маслички вилилися йому прямо за комір.
Надходив обід. Вирішив тоді чоловік хоч кашу зварити. Налив у горщик води, поставив на вогонь. Тут йому стукнуло в голову, що корова може з даху звалитися. Чого доброго, ще переламає собі догу або шию зверне. Пішов він корову прив'язувати. Один кінець мотузки їй до шиї прив'язав, а другий пропустив через димар і прив'язав до своєї ноги. Вода в горщику тим часом давно закипіла, а він ще й не брався молотити крупу. Тільки почав молотити крупу, а корова візьми та й впади з даху, і потягнула за собою господаря в димар. Міцно застряг він у пічці, а корова повісла на мотузці між небом і землею, ні туди, ні сюди. Чекала, чекала жінка, коли чоловік її обідати покличе, але час йшов, а її ніхто не кликав. Нарешті увірвався її терпець, і пішла вона додому. Приходить, і що вона бачить? Висить на мотузці бідолаха корова. Кинулася вона до неї, обрізала мотузку. А чоловік як звалиться на припічок. Заходить жінка на кухню, а він в горщику з кашею стерчить, а ноги назовні. Отак і нагосподарював. На добраніч, малята, солодких снів.